Мої вітання усім. В етері Першого міського новини. Про найголовніші події дня очима наших журналістів ми розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. З двадцять дев'ятого вересня у Кривому Розі розпочалася нова хвиля видачі безоплатних продуктових наборів. Підтримку отримують учасники бойових дій, пенсіонери з мінімальними пенсіями, люди з інвалідністю та інші категорії. Продуктові набори доставляють і тим, хто не може прийти самостійно. У Покровському районі вже працюють чотири стаціонарних пункти. Місто доводить, ніхто не залишиться без допомоги. Більше у нашому сюжеті.
Допомога, яка зараз наднеобхідна. У Кривому Розі стартувала вже п'ята хвиля видачі безоплатних продуктових наборів. Пані Тетяна лише тиждень як переїхала до нашого міста зі сходу України. Жінка тепер проживає у Кривбасі разом із п'ятнадцятирічною донечкою. Зізнається, що такі продуктові набори дуже необхідні, а зекономлені гроші краще витратити на інші потреби.
Я вперше отримую набор. Я мати-одиначка із Донецької області. Набор дуже гарний. Дуже дякую адміністрації города. Це дуже хороший набор, і я вважаю, що цього поки вистачає.
У Покровському районі вже видано майже сто дев'яносто три тисячі продуктових наборів. Склад залишається незмінним, якщо порівняти з минулим роком. Усі продукти в коробках із детальним описом вмісту для зручності отримувачів. Окрім того, є виїзні групи, які працюють на віддалених районах.
Також у нас організовано ці хвилі три, три виїзних, це селище Біляєво, це сьогодні, селище Вирабово завтра. І з першого числа у нас відчиняється ще два віддалених пункти саме на декілька днів. Це сімдесят перший садочок в районі індустріального мікрорайону та на базі сто дванадцятої школи, тому що там не так багато жителів і для того, щоб це було компактно, враховуючи всі побажання, то зробили як віддалене робоче.
Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, більше сорока категорій мешканців двічі на рік отримують таку підтримку. За цей час видали більше одного мільйона безоплатних продуктових наборів. Тільки цього року за чотири хвилі таку підтримку вже отримали понад сто сімдесят сім тисяч сімей, у тому числі п'ять з половиною тисяч сімей В П О.
І незважаючи на те, що ворог б'є по наших складах, що продуктові набори також знищуються, був удар десь місяць тому, але ми знаходимо можливості і допомагаємо людям, видаємо продуктові набори. З початку війни, з двадцять другого року, видано в рамках міської програми, цього немає в законі, Більш ніж мільйон продуктових наборів. Також хочу відзначити, що можуть, можуть отримувати криворіжці, а також В П О, які зареєстровані у Кривому Розі і входять до тих відповідних категорій. Тобто ми не ділимо криворіжців і там В П О, да? Ми кажемо, що всі криворіжці, але треба бути зареєстрованим в Кривому Розі і входити до цих категорій.
П'ята хвиля видачі продуктових наборів включає в себе вісімнадцять категорій населення. Серед них учасники бойових дій, особи з інвалідністю другої та третьої груп, постраждалі внаслідок Чорнобильської катастрофи та пенсіонери з пенсією три тисячі чотириста гривень включно. Тому якщо ви входите в цей перелік та хочете також отримати свою продуктову підтримку від міста, пункти видачі працюють із понеділка по суботу включно з восьмої нуль нуль до п'ятнадцятої години. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Мінус три цілі. В небі над Дніпропетровщиною армійці з повітряного командування «Схід» збили три російські безпілотники. В Синельниківському районі під прицілом ворожих дронів опинилась Покровська, Слов'янська та Межівська громади. В останній поранення отримав сорокачотирирічний місцевий мешканець. Внаслідок влучань виникли декілька займань. Вогонь охопив три приватні домоволодіння, готель, адмінбудівлю, а також знищено одне авто. Нікопольський район ворог тероризував з важкої артилерії великого калібру та дронами «Камікадзе». Били по місту Нікополь, Мирівській та Покровській громадах. Вороже залізо пошкодило два будинки місцевих мешканців, господарську споруду. Обійшлось без загиблих та поранених. Напередодні російські окупаційні війська двічі атакували Синельниківський район. Дрони «Камікадзе» прилетіли по Покровській та Межівській громадах. В останній загинула місцева мешканка. Сталося займання в одному з приватних будинків. У Нікопольському районі ворог тримав у напрузі мешканців міста Нікополь, Марганецької та Покровської громад еф пі ві-дронами, гарматами великого калібру та скидом боєприпасу з безпілотника. Зачепило приватний будинок, авто та ЛЕП. Постраждали сім цивільних у трьох громадах Сумщини. Це п'ять жінок та двоє чоловіків. Усі лікуються амбулаторно. Регіон пережив дев'яносто два обстріли по сорока одному населеному пункту за добу. У Ніжинському районі Чернігівщини внаслідок ударів геранями поранень зазнав цивільний чоловік сорока років. Усього за минулу добу зафіксували дванадцять обстрілів у десяти населених пунктах. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів двоє людей загинули, троє постраждали, зокрема дитина. У селищі Слатине Дергачівської громади загинув сорокачотирирічний чоловік. Постраждала сорокаоднорічна жінка і чотирнадцятирічна дівчинка. У селищі Шевченкове постраждала шістдесятисемирічна жінка. У селі Борщова Липецької громади загинув сімдесятидев'ятирічний чоловік.
За добу на Донеччині одинадцять людей поранені. Всього за добу росіяни тридцять три рази обстріляли населені пункти Донеччини. Пошкоджені житлові будинки, гаражі, багатоповерхівки. сорок дев'ять людей поранено у Запоріжжі. Внаслідок комбінованої атаки по обласному центру поранення отримав сорок, отримало сорок дев'ять людей. Серед них чотири дитини восьми, одинадцяти, дванадцяти та сімнадцяти років. Загалом упродовж доби окупанти завдали шістсот дев'яносто шість ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області з різних типів озброєння. П'ятеро людей поранені за добу на Херсонщині. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі в житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили дві багатоповерхівки та вісім приватних будинків. Також окупанти понівечили господарчі споруди, приватні гаражі та авто. Ворог тринадцять разів атакував еф пі ві-дронами Очаківську громаду Миколаївщини. Також вдень завдав артилерійського удару по Коцюрубській громаді, без пошкоджень та постраждалих. Денацифікували ще тисячу вісімдесят російських окупантів. Такі втрати в живій силі поніс ворог протягом минулої доби зусиллями Сил оборони України. На додачу до них агресор втратив шістсот сімнадцять Б П Л А, сто одинадцять одиниць автотранспорту, п'ятдесят три гармати, сорок три крилаті ракети, сім танків, одну ракетну систему залпового вогню та один ворожий засіб П П О. Сили нашої П П О знешкодили двадцять три російські безпілотники типу «Шахед» та «Гербера» на півночі та сході країни. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, один пункт управління Б П Л А та ще п'ять інших важливих об'єктів ворога. Протягом доби Сили оборони України відбили сто тридцять шість атак ворожих формувань на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському та Придніпровському напрямках. За тисячу триста чотирнадцять днів повномасштабної російсько-української війни ворожі сили втратили чотириста двадцять сім літаків, триста сорок п'ять гелікоптерів, одинадцять тисяч двісті вісімнадцять танків, двадцять три тисячі двісті дев'яносто броньовики, тридцять три тисячі двісті вісімдесят чотири гармати, шістдесят п'ять тисяч два безпілотники, шістдесят три тисячі сто п'ятдесят одну одиницю автотранспорту, тисяча двісті двадцять чотири засоби П П О, тисяча п'ятсот чотири ракетні системи залпового вогню, три тисячі сімсот дев'яносто крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, одну субмарину та вже майже один мільйон сто десять тисяч російських загарбників. У Кривому Розі цими вихідними відсвяткували День Маріуполя. Для переселенців з міста Марії організували святкову програму з частуванням, музикою та щирим спілкуванням. Атмосфера була сповнена тепла і віри у повернення додому. Так маріупольці вкотре довели, що навіть далеко від рідного міста вони зберігають традиції і силу духу.
У нашому місті вже не перший рік працює Центр підтримки маріупольців, де вони отримують не лише допомогу, починаючи від гуманітарної до юридичної, а й відчуття дому. Наразі у нашому місті зареєстровано більше п'яти тисяч чотирьохсот маріупольців, серед яких триста вісімдесят дітей. Для їхньої підтримки працює центр «Я Маріуполь», де вимушені переселенці завжди знайдуть підтримку та прихисток.
Як зазвичай, напередодні Дня міста ми гуртуємо, об'єднуємо наших маріупольців в нашому центрі, згадуємо різні історичні події, різні історичні заходи і цікаві заходи, котрі ми проводимо в нашому місті, для того, щоб ці спогади у нас були постійно. Тому ми традиційно готуємо родинну страву. Кожна родина готує свою улюблену страву і пригощає всіх, хто приходить. А крім цього, звісно, ми приділяємо багато уваги і нашим дітям, тому сьогодні буде невеличка анімаційна програма від наших друзів і партнерів, котрі будуть розважати нашу малечу. Ну і, звісно, у нас дуже цікава фотовиставка і художня виставка наших маріупольців.
У Кривому Розі тривають масштабні роботи з модернізації об'єктів теплопостачання. Серед ключових проєктів – оновлення котельні двадцятий квартал у Тернівському районі. Вона забезпечує теплом більше шести тисяч споживачів і об'єкти соціальної інфраструктури. Тут встановили три нових енергоефективних котли, які дозволяють значно скоротити витрати газу. Крім того, зводять дві сучасні труби заввишки більше двадцяти шести метрів. Завдяки модернізації містяни отримують стабільне теплопостачання вже цього опалювального сезону. Детальніше у сюжеті Анастасії Співак.
У Кривому Розі триває масштабна модернізація критичної інфраструктури. Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» проводить оновлення котелень та теплотрас, аби встигнути до початку опалювального сезону забезпечити мешканців безперебійним теплом. Масштаб робіт цього року збільшився у декілька разів, якщо порівнювати з довоєнними часами. Це зумовлено як наслідками воєнних руйнувань, зокрема підриву Каховської греблі, так і потребою підвищення енергоефективності.
В прошлому році було встановлено два котла Колві енергоефективних. В цьому ми доставляємо третій, і повна реконструкція цієї котельні буде завершена в цьому, ну, до опалювального сезону. Перші два котла – це Колві українського виробника, третій котел з економайзером – це італійського виробника котел.
Котельня двадцятий квартал у Тернівському районі є однією з ключових для цього мікрорайону. Вона забезпечує теплом сімдесят один житловий будинок, дві гімназії, поліклініку та дитячий садок. Загалом це більше шести тисяч мешканців, тож модернізація цього об'єкта має велике значення для всієї громади.
Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» проводить дуже багато і заміни капітальних ремонтів по теплозабезпеченню по всьому місту.
Через ті негаразди, які у нас виникли, коли через підрив Каховської дамби труби майже півроку стояли пусті, і котли, відповідно, потім гідроудари. Тому треба, ну, проводити роботи в декілька разів більше, ніж це проводилось в довоєнні часи.
У дві тисячі двадцять четвертому році на цій котельні вже замінили старі котли на два сучасні колві українського виробництва. Вони вже показали високу ефективність, заощадивши міському бюджету понад півмільйона гривень за сезон. Цього року встановлюють ще один котел резервний італійського виробництва, обладнаний економайзером. Це дасть можливість підвищити коефіцієнт корисної дії до дев'яноста восьми відсотків і забезпечити безперебійну роботу навіть у пікові навантаження. А це означає стабільну подачу тепла до квартир людей. Сучасне обладнання потребує нових умов роботи, тому на території котельні зводять дві димові труби заввишки понад двадцять шість метрів. Для цього будують міцні фундаменти, заливають бетон та монтують металеві конструкції. Ці нові димоходи дозволять котлам працювати на повну потужність та забезпечити стабільну подачу тепла мешканцям. Анастасія Співак, Анна Мінервіна, Перший міський.
двадцять один день активностей, нових знайомств та екскурсій. До міжнародного центру «Артек» в Київській Пущі Водиці вирушили близько десяти криворізьких дітей-героїв. Поїздка, проживання та релакс абсолютно безкоштовні для родин. Все, аби діти мали змогу повноцінно оздоровитись та набратись нових вражень. Які сподівання та як вирушали на столицю відпочивальники, бачили наші кореспонденти.
дванадцятирічна Віка з родини військовослужбовця. Вона одна з семи криворізьких дітей, які відправляться на відпочинок до міжнародного центру «Артек» в Київській Пущі Водиці. Відпочинуть та будуть перезавантажуватись протягом двадцяти одного дня. Це перша поїздка до «Артеку», а тому хоче отримати максимум емоцій та вражень.
Я їду до Києва, е, в перший раз їду. Е, Я хочу побачити там нові знайомства завести хочу собі, е, щось нове побачити для себе.
А ось чотирнадцятирічний Антон навпаки вже раніше був у «Артеку», і тоді перебування там хлопцю сподобалось дуже. Тож, коли випала нагода знов відвідати це місце, одразу погодився. двадцять один день перебування там повною мірою допомагає відновити життєві та моральні сили.
Ну, нет.
Так, я не вперше, а вже вдруге відправляюсь до Артеку. Минулого разу мені сподобалось перебувати там, тож із задоволенням їду знов. Того разу в нас було дуже багато активностей, вдосталь екскурсій по Києву та біля нього. Гадаю, так буде і цього разу.
Рада оборони міста, влада Кривого Рогу в кооперації з областю, державою та благодійними організаціями всі разом створюють гідні умови для криворізьких дітей, аби навіть під час військового стану вони мали змогу для повноцінного відпочинку.
Це є державна програма, є програма від е, Наша область разом з містом, є там, де нам допомагають благодійники. І це все в совокупності, знаєте, таке об'єднана така велика робота дає ті результати, що дітки їздять ось на двадцять один день, про реабілітацію таку пройти, психоемоційний стан покращити і, звісно, відпочити фізично, тому що особливо для таких дітей це дуже важливо. Ми повинні пам'ятати про подвиги наших героїв, про те, що сьогодні наші захисники на фронті, і дякуючи їм, ми маємо змогу жити і навчатись під мирним небом, навчати наших дітей.
Впродовж літа в комунальному таборі «Сонячний» відпочили тисяча чотири дитини загиблих захисників України, батьки яких перебувають у полоні, зниклих безвісти, учасники бойових дій. Наприкінці липня, на початку серпня в австрійському Зальцбурзі відпочили тридцять вісім дітей-героїв. Станом на кінець вересня всього оздоровились та відпочили тисяча сто дев'яносто шість дітей. Дізнатись про доступні програми оздоровлення можна в міському департаменті у справах сім'ї, молоді та спорту за номером, який ви бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.
Прикра суха нічия. В сьомому турі української прем'єр-ліги криворізький «Кривбас» зіграв на виїзді з командою ел ен зе, яка представляє місто Черкаси. Із черкасцями на їхньому полі завжди грати непросто. Тож і ця зустріч не стала винятком. Обидві команди обережно з прицілом на захист власної штрафної атакували ворота опонентів. Але в першому таймі це нікому не вдалося. А в другому таймі спочатку на п'ятдесят третій хвилині гол криворізького захисника Володимира Вілівальде скасували після перегляду відеоповтору епізоду «Фол в атаці». А потім вже на вісімдесят першій хвилині не зарахували гол нігерійського легіонера черкасців, півзахисника Проспера Обаха. Матч закінчили з рахунком один один.
Зміна гравців, дуже багато гравців, які пішли, які прийшли нові гравці. І з точки зору організації гри, на мою думку, ми провели сьогодні дуже якісний матч. І, на жаль, не вистачило того, що нам в цьому сезоні поки що <laughs> завжди не вистачає забитих м'ячів.
Після цієї дещо прикрої для криворізької команди нічиї еф ка «Кривбас» займає п'яту сходинку в турнірній табличці української прем'єр-ліги. Свій наступний матч червоно-біла команда зіграє вже цієї неділі, п'ятого жовтня, на домашньому газоні стадіону «Гірник». У гості приїде дебютант елітного дивізіону еф ка «Кудрівка» з Чернігівської області.
Я вважаю, у нас просто вкрали очки. Було абсолютно чисте взяття воріт, яке нам не зарахували. Судді мають проаналізувати свою роботу. Це неприйнятно. У першому таймі ми, я вважаю, заробили два пенальті, і вони навіть не перевірили ВАР. А коли ми забили чистий гол, вони раптом вирішили перевірити ВАР. Це виглядає несправедливо. Саме через цей момент я незадоволений результатом. Я не можу звинувачувати своїх гравців. Вони працювали старанно, були дисципліновані, боролися за кожну можливість забити. Але ми не отримали того, на що заслуговували
For the moment score the goals, and we
– перемогу.
У гімназії номер вісімдесят вісім вшанували пам'ять воїна, який віддав своє життя за незалежність України. На фасаді закладу, де навчався Віталій Галушка, відкрили меморіальну дошку на його честь. На урочистій церемонії були присутні рідні, друзі та вчителі воїна. Про життєвий та військовий шлях героя далі в сюжеті.
У Кривому Розі на фасаді гімназії номер вісімдесят вісім відкрили меморіальну дошку загиблому воїну Віталію Галушці. На церемонію прийшли його батько, сестра, дружина з дітьми та друзі. Віталій народився в Генічеську, який нині перебуває під окупацією російських військ. У дві тисячі п'ятому році родина переїхала до Кривого Рогу. Після дев'ятого класу хлопець вступив до політехнічного коледжу. Згодом здобув вищу освіту за фахом колійне господарство. Працював провідником на залізниці, а ще підробляв у таксі, щоб підтримати сім'ю.
Я пам'ятаю Віталія, тому що я його навчала. Він був звичайною дитиною, звичайним хлопчиком, але, як стало потім відомо, в нього була незвичайна душа і таке велике серце. Я дякую вам, шановні батьки, що ви виховали такого сину. Низький вам уклін.
У дві тисячі двадцятому році Віталій одружився, а через рік став батьком. Нині його доньці Віталіні чотири роки, а сину Олексію – три. У грудні дві тисячі двадцять третього чоловік пішов добровольцем на фронт, служив у складі сімдесят сьомої десантно-штурмової бригади. Виконував завдання на Покровському напрямку. Сім місяців він вважався зниклим безвісти, допоки родина не отримала трагічну звістку.
Він також дуже себе хорошо зарекомендував і був інструктором. Він декілька бригад інструктував. Коли він загинув і коли це дізналися, це було сім місяців спустя. Хлопці писали, казали, який він дуже крутий. Вони так були щасливі з ним разом служити. Він був на Покровському напрямку, населений пункт Катеринівка. Вони зачистили дві групи, але третя зайшла з флангу та їх накрила. І, на жаль, вони загинули. Всі хлопці, які вони були разом.
Під час урочистої церемонії відкриття меморіальної дошки присутні вшанували пам'ять героя хвилиною мовчання. Віталій загинув двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагороджений нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Та гордість Довгинцівського району також посмертно. Вічна пам'ять та слава захиснику. Аліна Сітнікова, Ірина Симкович, Перший міський.
Наприкінці місяця мешканців Кривого Рогу закликають не забувати про передачу показників водолічильників. Це гарантія точних нарахувань за фактично спожиту воду. Фахівці Кривбасводоканалу підкреслюють, регулярна передача показників допомагає уникати некоректних рахунків та накопичення боргів. Зробити це можна зручно через Новаком, банківські додатки чи на Укрпошті.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.